Дай Боже.
Постійна комісія з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, екології, промисловості та підприємництва. Порядок денний. Про формування земельних ділянок комунальної власності, про підготовку лотів до продажу прав оренди земельних ділянок на земельних торгах, про продаж прав оренди земельних ділянок на земельних торгах. Також різне.
Ці.
Е, бере, беремо да, за основу, чи є якісь
Ні, це взагалі в різному.
Де мій диктофон?
двадцять.
в різному.
Є.
За, е, також в різному заява щодо орендної плати за земельну ділянку від товариства Бжані. Так?
Четверте
Угу.
Угу.
листопада двадцять п'ятого року до
Я розкажу суть, але
Ну, то ми ж по-різному тоді, так.
засідання земельної комісії.
щоб за нього про да.
То голосуємо за такий порядок денний, так? Прийнятий за основу. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
У кого будуть які доповнення?
Зміни, доповнення?
Тепер не спішіть. Голосували. Пишете прийняти за основу. Медленно і
Документ. Уявіть собі двадцять три листка. Після кожного такі паузи має бути. Ще й ще й відео є.
Ну, будемо дві сесії в місяць проводити.
Ну що, я обично дзвоню, кажу, ну там додому, ну, через дві
Написала.
Ні, будемо сесію проводити.
години буду. А так питомно скажу, ну завтра прийду десь.
На цілий день.
Десь завтра приблизно.
Може.
Що?
Ну, двадцять три листка.
Далі, чи є в когось якісь зауваження, доповнення до порядку денного?
До питання цього, да?
Ні, до порядку денного земельної
Ну, то ми, то я ж, то я ж,
А, ми, а ви зараз за
комісії.
ми ж це і озвучували, чи є в когось, то ж нікого не було.
порядок денний. Все, да.
Що, ще раз будемо
Нема.
Нема.
озвучувати.
Це за основу. А в цілому тоді вже, якщо є доповнення, що з цим вже ні?
Да, то ж в різне його включили.
В різне включили.
Ага.
Ми вже ж за це проголосували.
Все, тоді в цілому.
То пишу прийняти в цілому, так?
В цілому.
Да.
То переходимо до розгляду питань порядку денного.
Да.
Так?
Да.
Питання один. Про формування земельних ділянок комунальної власності. Проект рішення надати Барській міській раді дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих одна десята гектара. Цільовим призначенням для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, яка розташована по вулиці Каштановій, село Комарівці.
Один. А там сім. Пишіть один. Я буду ставити плюс чи з чи не.
Е, за рахунок земель житлової та громадської забудови комунальної власності з подальшою передачею її в користування.
Так, проект голосування.
Це в нас що?
Це під існуючим дитячим садочком, який планується виставитись на аукціон. Але треба визначити кадастровий номер.
Ну він вже, він вже не, він, да, він вже не дитячий
З по...
Не фун- ну,
садочок.
Ну, він же ж не, функці... не
колишній старий
Це, ні, це
функціонуючий, так?
будівля, будемо так казати.
господарська будівля йде.
Да, господарська будівля.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так, не спішіть.
Пишу за.
Я думаю,
Там що,
Пишу.
<laughs> що там я маю
там що, а, а там що, десять соток?
З тако.
Да, мене по карті стільки.
Да?
З.
Да?
Ну, там більше.
Ну, під всіма садики, сільські ради, я думаю, що десь плюс-мінус.
Тут, а тут пишете за одноголосно.
Там що туалет якийсь город чи ні?
Голосували так за
Нащо тут кавички ставити?
М?
Якийсь город, туалет ні.
одного, бо я там побачила.
Вирішили прийняти. Не знаю, куди вони там їздять.
Там територія, треба
У
Одноголосно.
їхати, там,
вас не панелі.
Якщо їм
Хіба що
там більше,
ціна більше, то
комісія має рекомендувати
більше, да.
треба більше, бо в мене
Барській міській раді
Тепер то, що вирішили по
по картах десять міряв, ніхто
надати?
цьому питанню, ми пишемо.
не міряв, навіть приблизно.
А поміряємо тоді вже її точно метр
Підтримати проект.
Да, но якщо більшу площу, то треба
Да. Рекомендуємо підтримати проект.
Треба
зразу більшу
Підтримати
Що, що?
ставити.
проект.
зразу ставити.
Пишемо
Пишемо
Якщо на більше, менше можна
підтримати проект.
підтримати проект.
Вирішили підтримати проект.
зробити, більше ні.
Ну я за що й кажу.
А хтось це планує,
Ну, пропонують взяти в оренду, не
Тоді у мене.
то хай підмірюють собі, хоч для себе буду знати, скільки
знаю.
А може тут далі в протоколі Ганни Васильівни вказувати два варіанти, і просто вона буде обводити той, який прийняла комісія,
їм треба. Треба, то на сесії можемо уточнити. Ми на я просто не знаю, яка
Угу.
щоб вона кожен раз це все не писала.
там ціна. Скажуть, хай там сорок на тридцять буде дванадцять соток і
Поняла?
Наприклад, в протоколі
все.
А в карті
Ганни Васильівни, що
Щоб надруковано.
У мене десять пише в карті.
було в неї надруковано, вирішили то або то, а вона просто
дитячий садок десять соток.
Да.
підкреслювала, що вирішила комісія, щоб вона кожен раз це не писала.
Там то є.
У нас це буде.
Ну, і, і треба фразу писати, підтримати.
Ні, то у нас буде фраза підтримали, а інша фраза буде не підтримали.
А в нас фраз може бути багато, відмовити, ще там щось.
Да.
Да, там збоку ще городи є.
Та збоку ще ж все.
Ми вже, ми вже
Якщо йому
Я йому
як хоч
цікаво,
говорю, цікаво.
думали ці таблички тут вставляти
Все.
то я йому скажу, то хай поміряє.
думали, ми вже не знаю як.
Що, рухаємо далі?
Ну, десь п'ятнадцять
Я що
Да, від
дванадцять, да.
буде
Питання два.
Ну, то я йому скажу.
Про підготовку лотів до продажу прав оренди земельних ділянок на земельних торгах.
Йому не саме міряти.
два один. Затвердити Барській міській раді проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із для розміщення будівництва,
Два один. Два один. Зараз.
Хай ще
експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і
Да, два один. Просто
Все, все.
організацій на для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної,
Не буду ти вже ставити тут писати такого.
ну, ми
Бо
машинобудівної та іншої
не знаємо, може
то все кавичка.
промисловості площею чотири гектара.
прийде, може прийде, тут нема.
Село Іванівці з метою, з
То
За
метою
зуби ставити.
межами села.
подальшої за межами села Іванівці. Сума витрат, здійснених на розроблення документації землеустрою, підлягає відшкодуванню переможцем земельних торгів.
Це ця земельна ділянка, яку ми готували на генеруючу станцію. Вони відмовилися, тепер ми будемо її виставляти на аукціон.
Угу.
Але щоб на аукціон виставити, треба змінити цільове.
Тут нема такого надруковано.
Змінити цільове призначення на...
Ми дали дозвіл,
за промисловість.
Так.
дали, ми дали минулої сесії дали дозвіл, розробили
Ну, пишете, голосували.
Так як колись я писала.
проект, ми його повинні затвердити, а тоді він вноситься зміни.
Да, пишіть.
Це по процедурі.
Голосували.
Ставимо на голосування затвердження.
Провтикали.
Хто за?
Два один, два один. Це тут, тут треба писати.
Проти? Утримались?
Два, два, один.
Рішення
Це вже два, два.
Ага, да, пишіть.
Так, голосуй.
прийнято одноголосно.
Почекайте.
Два один.
За. Рішення підтримати проект.
Прийнято одноголосно.
Ні, голосували за одноголосно.
Ні, вирішили.
А вирішили підтримати проект?
Вирішили.
Ні, надати дозвіл.
А чого ви написали рішення? Вирішили.
Бо ми, бо ми так писали раніше.
Ні. Нема вже раніше.
Вирішили є.
Онлайн треба навчання якесь пройти, чи що.
Вирішили. Дві крапочки.
Підтримати.
Підтримати проект.
Саме перше.
Ганна Васильівна, що?
Є. А тут ви вже мені позначили?
Як я можу зачекай, в мене ручка не та. На нас камера дивиться, вона
З, з, з.
Да, давай, на комісії.
Є. Ага, ще одне ось що загубила. Останнє загубила.
якось ми ближче то знов пишіть.
Все. Да. Так, голосували, пишу.
Угу.
Слухай, ну у нас, ну у нас коли на комісії буде тридцять питань, ой, тридцять листків, це ж...
Це тоді треба, тоді треба, щоб вона друкувала нам після кожного пункту голосувати.
То, то, ти, то ти знаєш, скільки це часу, то ти не пишеш.
По шістсот питань, да?
Да.
Може, зразу в протоколі про- прописувати,
Ну да, я ж думаю, а й просто
Друкувати треба.
Ну, а звідки ми
друкувати зразу.
підкреслювати. І просто
знаємо, як комісія, що на
І
підкреслювати.
прото... що на комісії буде?
просто да, писати і той варіант, і
Підкреслив, підкреслив варіант.
А може ноутбук дати Ганні Васильівні, вона в екселівській програмі копірує, ставить.
той.
Раз, ну, ну, протягнула донизу, протягнула, ти все, швидше буде.
Ні, ну що.
То що два-два?
Так, йдемо до два два.
Да.
Питання два два. Включити до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, які пропонуються для продажу права оренди на конкурентних засадах у формі електронного аукціону наступні земельні ділянки.
Бухгалтерія прибрала.
А можна запитання?
Площа шість,
Олександр Васильович, а блоками можна голосувати? Зачитати всі і, ну, от, наприклад, включення, включення до переліку
Ні.
Ні, це кожне питання.
е,
М.
шість питань.
Ні.
Ні?
так.
Ірині Василь...
Площа шість кома п'ятдесят шість сімдесят три село Глинянка.
Ірині... Е...
Площа десять цілих вісімдесят тридцять п'ять
Будуть голосувати
Віталій, Ірині Віталіївні буде що казати на сесії, на сесії, ви
га село Глинянка. Також площею
Вирішили підтримати
блоками.
одинадцять цілих п'ятдесят дві
проект.
Да, це ще ж ми не проголосували за це.
сотих село, село Матейків, це я зачитую.
Два-два не проголосували?
Так.
Ні, це він затип.
Угу.
Площа тринадцять гектарів село Матейків та п'ята площа одна ціла вісімдесят вісім сотих село Чемериське. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималось? Рішення прийнято одноголосно. Тепер паузу.
Ну да, підтримати проект дописую. Є, а тепер тут же ж треба ще поставити.
Треба знати, як дітям добре в першому класі.
Да, все, поїхали далі.
Питання два три. Включити до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, право оренди яких пропонується для продажу на конкурентних засадах у формі аукціону земельної ділянки площею нуль сорок дев'ять га. Для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури, місто розташування Вінницька область, Жмеринський район, місто Бар, вулиця Чехова. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималось? Рішення прийнято одноголосно.
Три один.
Так, переходимо до питання три про продаж права оренди земельних ділянок на
Пишіть три один.
Я ще гляну, нічого.
земельних торгах.
Пишіть три один.
Питання три один. Надати дозвіл на продаж права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону земельну ділянку площею шість кома п'ятдесят шість сімдесят три, село Глинянка.
Пишіть, проголосували, вирішили, бо це на церкву.
Так і, мабуть, друге, третє, четверте.
Строк, строк оренди земельної ділянки десять років, встановити стартову ціну лота у розмірі дванадцять відсотків. А ми можемо за всі лоти одночасно?
То це ж, мабуть, то саме, бо ми ще розглядали,
Не можна.
Ні, ні, це вже самі лоти.
що нема кому. Ну так?
Не можна.
Не можна?
То ми просто давали згоду, а це вже.
За всі часу не можна, бо кожен лот складається з окремої земельної ділянки, а у нас кожне питання пронумероване окремим номером.
То ставимо на голосування.
Це я дав відповідь на своє питання перше.
Перший лот три один. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Питання три два. Надати дозвіл на продаж права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею десять цілих вісімдесят тридцять п'ять, село Глинянка.
Три два я вже написала.
Встановити стартову ціну лоту у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, строк оренди земельної ділянки десять років.
Голосували, вирішили, бо Наталя Григорівна не була.
Ставимо на голосування.
Це її треба друкувати вже, бо вже капець.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Теж тут не завтра.
Це ми ці всі до нового року що.
Да, це що я хочу, я зараз. Е, у нас завтра буде сесія, в четвер, наприклад, е, Наталія Григорівна роздрукує рішення, і е, в
Єсть.
А що по водних,
четвер, п'ятницю.
Так, три два ми дивилися, так?
по водних об'єктах ми щось рухаємося? Чи?
Да.
Угу,
Е, зараз
Це не точно, бо три, три.
угу.
розраховують суму, дроном договорилися, щоб облітати, починаємо гармати і виросну систему.
Ну, ну давайте, ми водні об'єкти у нас.
Ну там,
Ми по водних об'єктах дуже внизу сьогодні порядку.
Ну і якщо водні запускати, то їх треба до весни, щоб люди зимою
Ну,
там не,
буряни не мучили.
звісно.
Дивіться, воно все одно проситься, щоб воно написати.
не знаючи з тим. Розкажу чого.
Ви вважаєте, що вніс
Паспорта.
Е, паспорта ще водних об'єктів, але розкажу, в чому проблема.
е, в різне що питання Джанюк.
Виросна система, ми нарахували там нормальних дев'ять ставів.
Де це зафіксовано в протоколі?
Ті так вже заросли, що вже зовсім там що виросної немає, що рибозборники ці великі.
Ви вважаєте, що друге треба написати?
Щоб кожен зробити, треба кожен окремим е, водним об'єктом формувати.
То написати треба в Д П ці. То написати десь.
То запускайте велике поки наперед.
Чого? Бо всі гідроспоруди, по яких оте рибозборники, всі в фонді держмайна.
Ким включено?
Та з рибозборників, дивись, рибозборників можна
А великі ми паралельно робимо.
Ні, то
паралельно ще літом доробити і взяти людині, а, а велике треба до
Ні, то ми великі вже робимо.
ми великі
весни.
Великі ми чекаємо.
робимо, да. Ні, та що все робити зараз?
Ні, то все одно, просто, просто буде е, десять аукціонів.
Окремими, то окремими.
Великий став один і дев'ять, бо кожен рибозборничок буде окремо давати.
Ну то ж. Ну, то воно нікому не цікаво.
В протоколі сесії пише.
Ні, то ми так і ну, великі зараз
Що міський голова сказав,
Так,
інвентаризацію робимо.
що чи там той, чи той додаток питання на стільки суму.
питання три три. Надати дозвіл на продаж права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих село Матейків. Стартова ціна лоту дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки. Термін десять років. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Ну, подобається, треба сидіти.
Все добре. Я буду споминати ще вночі сьогодні.
Так, питання три чотири. Надати дозвіл на продаж права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею тринадцять гектарів, село Матейків. Встановити стартову ціну лоту в розмірі дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки. Строк оренди земельної ділянки десять років.
Це ділянка сорок дев'ять соток, що на черга під будівництво.
Ставимо на голосування. Хто за?
Нормативна грошова оцінка мільйон шістсот вісімнадцять, ну, яка площа пів гектара під будівництво.
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Стартовий розмір сто дев'яносто чотири тисячі, це дванадцять відсотків.
Мгм.
Я думаю, ну, майже двісті тисяч у рік. Я думаю, може менше зробити.
Це зробив?
Це під будівництво сорок дев'ять соток черга.
Да, це щось трохи так, цей.
Ні, то ми дванадцять виставили на тих дванадцять соток. Ну, то ще там невеличка сума.
То там хоч, там хоч менше об'єктів, швидше закінчать його люди.
Менші об'єкти, там маленька сума
Да, тут довше.
А тут, якщо вони п'ятно забудови будуть робити, воно ж будівництво може вестися шість-сім років, і це ж трохи.
тут сорок дев'ять соток, двісті тисяч в рік. Ні, я кажу, двісті тисяч в рік, може це багато, може шість зробити стартову ціну. Якщо буде сто
Ну, я теж так.
Ну так.
тисяч в рік, це ж будівництво, це ж не заробітки такі прямі.
Да, це, ну, воно ж ляже на, потім на людей.
І вони все одно ж потім від... і вони ж потім віддадуть.
Здорожчає житло життя.
Це комунальна земля, яка передасться потім після
Да?
Да. Ну, да.
завершення будівництва там власне. То я думаю, може з дванадцяти хоча б шість
Це за три.
Ну,
зробити.
Ні, це воно далі, так? Да?
Це останнє, так. Да.
да, да.
Бо, ну, і в нас, ну і я розумію, за скільки сімнадцять років у нас появиться один забудовник, якого ми зараз просто орендною платою накриємо.
Ну, не рі- це ж не ріля, що там заробляти будеш. Ну. Ні, сто процентів.
Краще він за ці гроші щось добудує, зробить інфраструктуру ще й, ну, умовно,
Якісь.
Да.
при будівництві всього.
Да, там ж паралельно, бо там я чув, люди говорять, у нас там же ж, здається, там якось треба паралельно з міською радою, може звернення від міської ради до обленерго чи до там же ж лінію треба, ми ж тоді
Воно таке просто що цього написала по за за
Перенести.
розпланували дорогу, ми ж виділили на дорогу, на
за пішли далі.
Так.
тротуари, і може цю лінію треба перенести попід дорогу, а не через земельну ділянку.
Це в ході будівництва.
А там звернення, воно ж земля комунальної власності.
Так.
Треба звернення міської ради до енергетичних цих у зв'язку.
Ну, забудовнику має клопотання надійти, що він в ході
До міської ради?
Так, це треба після
будівництва в,
Він
комісії робити
в межах свого проекту.
же буде давати якісь технічні умови на підключення, напевно, ще щось
Ні.
Ну так.
Ну, він же ж проект намалює і йому заважає
таке.
Я маю на увазі, що, наприклад,
стовп.
А там високий де ж?
ні, звичайно.
Ні, до це ж нема газу в тих будинках.
І для, якщо звернення буде від міської ради у зв'язку з проведенням будівництва, вони легше відреагують, чим
То це їй там точно їй треба, аж якщо велика комісія буде, то навіть
Та ми
на...
на час, якщо у нас
Ні, то зробимо.
зробимо це питання, без питань.
є навіть на десять велика комісія, то зранку це десять буде такі таблички забирати.
Він дає нам детальний план забудови, який пересікається з лінією.
Да. І ми пишемо лист на.
Їх треба перенести, ми тоді звертаємося про перенесення.
Ага, все.
Да, да.
Бо воно ж в охоронних зонах нас зараз нанести.
Ну, якщо поставити, поставити це
Цей.
Ми ж не знаємо, який в нього буде.
Що, питання три п'ять.
Він якщо економить тут час, то
Да.
Надати дозвіл на продаж права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею один кома вісімдесят вісім сотих, село Чемериське.
ми там не забираємо.
Встановити стартову ціну лоту в розмірі дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки.
Слава.
Строк оренди земельної ділянки десять років. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно.
Це магазин весь уже.
Може, зачитувати так, як він є, чи відразу?
Ні, ну просто можна сказати зразу, що є пропозиція.
Що?
Ту ж цю пропозицію, так? Да?
Да, внести сказати щодо орендної плати внесіть
Да, да.
Сказав, що не хоче, все
пропозицію.
Питання три шість.
нема.
Надати дозвіл на продаж права оренди земельної ділянки на конкурентних засадах е, земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею нуль цілих сорок дев'ять сотих для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Е, затвердити, встановити стартову ціну лоту в розмірі дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки, а строк оренди земельної ділянки десять років.
Є пропозиція зменшити стартову ціну в розмірі шести відсотків від нормативної оцінки.
Пропозиція.
У зв'язку з будівництвом, так, напевно, що це.
Що написати?
шість відсотків і встановити дев'яносто сім тисяч.
Депутат Степанкевич вніс пропозицію.
Для того, щоб.
Збоку чи внизу? Чи то збоку писав?
Ось такого, щоб вас влізли ж великими буквами.
Поставимо на голосування зі змінами.
Так, да, бо ми вже на сайті поміняємо ціну.
шість відсотків, так?
Да.
Да? Нормативно-грошової оцінки.
Ставимо на голосування.
Почекайте, вніс пропозицію.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Вніс пропозицію Степанкевич, що, бо я не успіваю.
Зменшити стартову ціну лоту з дванадцяти на шість відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Там багатоквартирний.
Я не знаю. Нормативна грошова. Так, то тоді
Багатоквартирний будинок.
Тут же ж
вирішили, що треба
Лоту з,
цільове тільки, так?
написати.
з дванадцяти до шести чи наоборот?
Буде двадцять
двадцять
Вадим, Вадим.
шість тисяч людей.
Стартову ціну лоту зменшити з скількох на
Може вісімнадцять на
З
І
дванадцять на шість.
З
вертольотної площадки.
шість. Може вісімнадцять.
дванадцяти на шість.
з вертольотної площадки.
З дванадцяти на шість.
У нас е, міський за це обмеження ж є в зв'язку з аеропортом.
Ні, тут нема. Воно ще перевізти. Так, звідси будемо бачити Бригадівку.
Так, і що? І що?
Да, да. Весь всі О Т Г.
На десять років?
Всього дерево.
Треба так, щоб було видно.
О,
Вадим, з дванадцяти зменшити з дванадцяти на десять років?
Це воно добудує нас. Ви вирішили?
З дванадцяти на шість, чи що?
Ну, да. Ні. З дванадцяти на шість.
Ні, відсотків на шість відсотків.
Все.
Да.
Все.
Все.
Крапка, да.
Р- років нема?
Ні.
Ні.
десять років там як зафіксував.
Там записано десь.
Тут написано все.
Да.
Так, то голосували?
Одноголосно, зі змінами.
Так, а вирішили, що тепер пишемо?
Підтримати, підтримати проект зі
Надати, надати
Надати дозвіл з...
зі змінами.
змінами цей.
Запропонованими змінами, так?
Так.
Це це?
Голосували
Ну, в кінці зачитайте просто, що
Це буде питання
за
перше розглядає.
чотири.
одноголосно?
Е, в різному, просто кажи,
Так.
Ну, різне у нас було чотири, так?
що
В рі-, так.
просто в різному.
Вирішили.
Підтримати проект із запропонованими змінами.
Запропоновано.
Так, у різному у нас є звернення, заява від ТОВ «Джані» за результатами електронного аукціону з умовами на підставі договору купівлі-продажу від чотирнадцятого нуль четвертого двадцять третього року придбало об'єкт малої приватизації, єдиний майновий комплекс державного підприємства «Барський спиртовий комбінат».
З
Місце знаходження юридичної особи, місто Бар, вулиця Богдана Хмельницького, тридцять чотири.
тепер різне на питання різне.
Між регіональним відділом Фонду державного майна України по Вінницькій та Хмельницькій областях та товариством з обмеженою відповідальністю Джані, Джані було укладено договір купівлі-продажу об'єкта малої приватизації єдиного майнового комплексу
Всі їх попало на це.
У мене нема.
державного підприємства «Барський спиртовий комбінат» за результатами електронного аукціону. аукціону.
Ну, зараз я мені то сто здоров'я, та й все.
Перевага, так, так, так. З десятого жовтня двадцять третього року між
Так,
Та статут ми
регіональним
різне ми ж не
писали.
відділенням Фонду державного майна України по Вінницькій та Хмельницьких областях та товариство Джані підписано акт прийняття приймання передачі об'єкта малої приватизації єдиний майновий комплекс державного підприємства «Барський спиртовий комбінат».
голосуємо. Різне ж ми не голосуємо. Ми таки розглядаємо. Пишіть четверте різне.
І в силу вимог частини шостої статті двадцять шостої Закону України про приватизацію державного і комунального майна ТОВ
Що писати?
Дві крапочки.
«Джані» набуло право власності на єдиний майновий комплекс державного підприємства «Барський спиртовий комбінат», до складу якого входить поле фільтрації, розташоване на земельній ділянці, яка розташована на території Барської міської ради Жмеринського району Вінницької області у межах міста Бар, згідно кадастрового номера.
Так. Зараз як скажеш, писати.
З часу набуття права власності ТОВ «Джані» вживає заходів щодо переоформлення прав користування земельної ділянки, на яких розташований єдиний майновий комплекс державного підприємства «Барський спиртовий комбінат», розташованого в місті Бар Жмеринського району Вінницької області, і які належать на праві постійного користування Д П «Барський спиртовий комбінат». Е, так. дванадцятого травня двадцять п'ятого року між орендодавцем Жмеринської районної військ-, Жмеринською районною військовою адміністрацією та орендарем ТОВ «Джані» укладено договір оренди землі, за яким орендодавець надає в оренду,
тридцять один.
Тут ви розписуєтесь, пишете Педас П.
а орендар приймає у строкове платне користування земельну ділянку площею двадцять дев'ять гек-,
Попереду розписується.
Да.
двадцять дев'ять цілих сорок два дванадцять гектари, розташованої на території Барської міської ради. Е, Для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості строком на десять років з річною орендною платою в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Я ще, ще просто писати. Передос
Відповідно до рішення номер двадцять від шостого нуль сьомого двадцять першого року дванадцятої сесії восьмої скликання Барської міської ради Вінницької області ставка податку на земельну ділянку з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, нормативно-грошовою оцінкою якої проведено, встановлено на рівні півтора відсотка від нормативно-грошової оцінки. А для земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури встановлено ставку податку три відсотки від нормативно-грошової оцінки. У зв'язку з необхідністю приведення взаємовідносин сторін у відповідність з вимогами Земельного кодексу України забезпечення збереження сталості відносин оренди та безперервності сплати орендної плати до місцевого бюджету. Просимо Підтвердити листом, що для земельних ділянок, розташованих на території Барської міської ради Жмеринського району Вінницької області, зокрема у межах міста Бар, призначених для розміщення полів фільтраційного осаду, встановлена ставка земельного податку не вище трьох відсотків нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Друге. Рекомендувати Вінницькій обласній військовій адміністрації при укладенні з ТОВ «Джанні» договору оренди земельної ділянки площею двадцять дев'ять цілих сорок два дванадцять га, розташованої на території Барської міської ради Жмеринського району Вінницької області, у межах міста Бар з кадастровим номером для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, призначеної для розміщення поля фільтраційного осаду, встановити річну орендну плату за землю в розмірі не вище трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. З повагою, директор ТОВ «Джанні» Ольга Кравчук.
Ми що, маємо їм лист дати?
Ну, за заявнику.
Так.
Заявнику?
Вони просять рекомендувати обласній, ми не можемо
Ні, не
То тепер...
обласній рекомендувати.
можемо, да.
Е...
Пишіть, розглянули е, звернення
Рош...
Звернення.
СТОВ Джані.
Що це? Розшифровуємо.
Розшифровуємо.
Е, Джані були уклали договір оренди з районною військовою адміністрацією.
Тоді в Жмеринці
Да.
Розглянули.
були, так.
Е, Зараз виявилося, що районна військова адміністрація не мала права укладати цей договір.
Три великі черги. С Т О В СТОВ
Перевищені повноваження.
Перевищення повноважень. Вони
Джані.
То звернення чи просто розглянули?
той договір розривають і зараз мають укласти з, з обласною військовою адміністрацією.
Ні, звернення.
Новий.
Новий договір.
А вже з обласної?
Ага.
Да.
Обласна колись доручила району, а не мала права цього.
Не мала права.
То що, а що від нас?
Що ми не
Що ми не заперечуємо?
То, то Джан, Джані.
заперечуємо про три відсотки орендної плати? У нас промисловість вся йде три відсотки. То ми ж, ну...
Я думаю, що
Ні, ну вони тут вказують, що не більше трьох відсотків. То в нас не менше трьох відсотків. Чи не не більше?
Де, ні, ми встановлювали просто три на всі.
Три, база три. База три.
Да.
Просто три.
ми, дивіться, я вам розкажу, що ми встановлювали.
Джані звернення.
Ми за межами населеного пункту, коли ми розглядали, є тридцять дев'ять і сорок один гектара, ми писали встановити річну орендну плату в розмірі півтора відсотка від нормативної грошової оцінки на перших, перший п'ятий рік та три відсотки з шостого по
Щодо.
Да, шосте по десяте.
десятий. Зараз вони просять три, бо вони вже наперед знають, що їм ніхто півтора не дасть.
Півтора не дасть.
То вони просто кажуть, що не більше трьох.
Добре, так, розглянули щодо рекомендацій Вінницької
Ми повинні писати в рекомендаціях
Просто три, а не
військової адміністрації.
своїх, що ми не заперечуємо про укладення договору оренду на цю земельку е,
Да. Про укладення договору обласною військовою адміністрацією. Е, да.
на три відсотки. Ми не маємо писати на більше, ніж на...
не більше, ні менше.
Да, ми
Да.
Ми не заперечуємо про три.
просто три.
От така буде формулювання, що
Да. Ну я теж на це звертав.
Да. Алло.
Барська міська рада не заперечує щодо укладення договору на таку земельну ділянку, як зачитали ми, в розмірі трьох відсотків
Кажи бігом.
Да. Без більше і без менше просто.
нормативної грошової оцінки. Ні більше, ну як це, більше чи менше? Давайте будемо обласні, не заходьте за рамки трьох.
Треба писати три, так, так.
Податковий каже від трьох, а вони кажуть не більше трьох. Це в рамки що загнати? Від трьох до трьох.
Ми не заперечуємо щодо укладення на три відсотки.
Щодо е, надання
Але ми е, не заперечуємо ТОВ «Джані», заявнику. Не обласній адміністрації, бо обласна
Ну, то да, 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 да.
Далі.
адміністрація має свої е, міркування, як їм встановити.
Надання.
Вони як перед цим?
Щодо надання
Е, міська рада рекомендувала на півтора, а ми зробили три. Це таке ж рішення їхнє було. Тобто вони навіть не врахували наші рекомендації.
А, да? Угу.
Там півтора відсотки не було. Ми рекомендували півтора, а вони
Півтора, да.
рекомендацій,
уклали на три.
На перших там, поки вони будуть відбудовувати завод, щоб, бо ж е, Бардополе ж не використовується.
встановлення річної орендної плати.
е, Ну.
Думаю, така відповідь їм достатньо буде.
То ми даємо відповідь їм просто Джані, правильно?
Ну, винесе на сесію і витяг з протоколу зробимо без рішення сесії.
Да. Да.
орендної плати.
Тобто ми обговорили питання, рекомендували. Це ж яке сесійне?
Бо ми її не можемо рішення, а яке ми можемо рішення прийняти?
Сесійне ми не можемо рішення, бо ми не приймаємо рішення.
Ми не приймаємо рішення, ми не розпоряджаємося землею земельною
Ми ж не передаємо в оренду і так далі, не розпоряджаємося.
Е, За земельну ділянку розміром чи площею
Ми обговорили, депутати обговорили, всі в курсі, що є таке підприємство, просять нас якихось рекомендацій.
Ну, ми ж рахували, якби ті всі землі вони взяли в оренду і платили, то там нас
Ділянку.
Там хорошо б воно вийшло, там було б дуже добре.
там,
Там велика дуже грошова оцінка і великі площі.
там було б десь за всі ці
Оце от двадцять дев'ять
двадцять
десь п'ять
сорок два
дев'ять.
мільйонів в рік.
дванадцять га.
Та й нормально.
Ха.
Кожен рік.
Кожен рік.
сорок два дванадцять. сорок
І на збитки їх подали прокуратура.
Вже?
Не прокуратура, а обласна адміністрація вже
Да.
В розмірі не
подала. Ми вже
Вже
вище трьох
засідання комісії відбули, вже акти
засідання комісії були,
відсотків
склали в районі.
вже на яку суму там?
З одної,
Три теж?
Там, да.
з одної сторони, вроді би і правильно, з другої сторони, допомагають тим, хто хоче працювати. Коли воно стояло сто років, нікому не нужне, то ніхто і не це.
Да, нікому не потрібно було.
Там ніяких
Як тільки почали щось робити, то і, в принципі, зі сторони
від, давайте великої букви Ен Ге О, від
Ви
підприємця якось не дуже.
трьох
Не вище
знаєте, я, я був оце останній
відсотків,
трьох
Саме гарний договор недавно.
раз в Польщі, я був, ну зараз закінчиться вже цей.
відсотків від.
да, Ен Ге О, щоб ми вже багато не писали сюди.
Е, е, Я був вражений, як там вони зараз розвивають е, будівництво великих підприємств.
Все? Крапка.
Ні, да.
Та й середньо.
Попід нашу, попід нашу кордон роблять пільгу по оподаткуванню п'ятдесят відсотків.
Так, розглянули питання далі. Ми не голосуємо, ми е, рекомендуємо, так? Чи що?
Да, на, на сесії розглянути
І крім того, він сказав, що там є пільги на
Пишемо,
встановити,
світло, на газ, на підведення
рекомендуємо.
розглянути
Є
води.
на засіданні сесії.
управляюча компанія, яка займається там земельною ділянкою.
Якої?
Ну і все.
Я був в індустріальному парку, де п'ятсот з чим-то гектарів землі.
Після дев'ятої позачергової. Пишете, рекомендуємо
індустріального парку.
Індустріального. І вільної залишилось десять.
Якщо
двісті підприємств там посадили. Це, фантас...
Це, оце економіка.
Це просто фантастика.
На цій
Ну.
І я розумію, що ми,
сесії, так? Рекомендуємо на цій сесії розглянути.
Ну да, завтра.
що в нас не буде кому працювати.
Ми не заперечуємо, рекомендуємо.
Рекомендуємо.
Вони вже платять там по сім тисяч злотих в місяць.
Як пишемо? Розглянути,
Рекомендуємо що?
Це сімдесят,
розглянути проект рішення.
Та не питання
сімдесят
Сесії сесії.
на сесії.
сім тисяч гривень.
Це ж не проект.
А, це зараз рекомендуємо на сесію.
Людина може по магазину вкласти з цих грошей.
Е, винести на обговорення заяву ТОВ «Джені».
Да. Знімуть житло, це, і можуть
Ми виносимо на обговорення і на сесії ми її обговоримо
Де витяг з
спокійно.
з рекомендаціями теж далі.
протоколу.
Хочеш, є побудовані ангари, будь
Ми напишемо тоді, не заперечуємо щодо укладення.
Винести на обговорення.
ласка, розміщай там потужності.
Е, звернення ТОВ «Джені», заяву ТОВ «Джені» з приводу встановлення ставок.
Хочеш вільну земельну ділянку, хочеш, ну як, любі умови. А в них проблема єдина зараз Проблема це не
То ти проект рішення не будеш Щоб ти просто перед
Писати, винести на
вистачає електроенергії.
Ні, ми отако зробимо, як оце зробили.
обговорення, да?
Витяг з протоколу сесії.
заяву то Джаміль.
Того от зі всіх сторін дивишся, вигідно, щоб
Воно то чи воно сто?
Топ, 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 топ.
Україна стояла, в них був надлишок електроенергії, ми експортували.
То вибираєш сто.
Вони не знають, що вони там.
Люд, робоча сила поїде, енергії атомні станції будуть виробляти, тут споживання внутрішнього не буде, ми будемо експортувати, вимушені
Угу.
То що ми
експортувати.
Ми рекомендуємо винести на, роз...
Просто наскільки, е, наскільки вигідно всім, щоб в нас тут
на об... розгляд, на обговорення заяву на сесії.
на
була
Ми на сесії
сесію.
така.
знову так само обговоримо і в вигляді витягу з протоколу надамо прості рекомендації, не рішення.
То вже нема де підписуватися членам е, комісії.
Чи може Олександр Васильович?
То то
Ще в когось є якісь?
Олександр Васильович,
Де?
А, так, точно.
Да.
Ми будемо тако розписуватися.
сесія на пленарних засіданнях приймає рішення, п'ятдесят дев'ята,
Нам подобається.
Тут пишете ось результати поіменного голосування членів комісії додаються до
да? То ми все одно приймемо рішення.
Ну чекайте, дивіться.
протоколу.
Так?
Давайте закінчимо це і поговорити
Тут то нижче пишу, так? Результат.
То
Комісія.
про це.
давайте ще якісь є питання по комісії?
Дивіться, комісія виносить висновки, рекомендації до сесії, а сесія в будь-якому випадку у вигляді рішень.
Все, я пишу вже результат рішення.
Всі
Ну, переписуйте це
Пишу.
питання
рішення.
То я думаю, чи ще щось ви скажете.
приймаю у вигляді рішень.
Ну ти що будеш приймати, е, це, рекомендувати кому?
Ну да.
Ну, у вигляді рішень воно має бути. Ми тоді, якщо ми рекомендації чи витяг з протоколу зробимо, це не документ, ну, не робота сесії.
Рішення про незаперечення надання.
Ну, якщо п'ятдесят дев'яту, то сесія на своїх пленарних засіданнях приймає
Ну, то ви обдумайте, як да.
Рішення?
рішення, то ми в будь-якому випадку вигляді.
Про незаперечення.
Да, ну таке буде написано, не заперечуємо. Ну, то таке буде рішення собі, не заперечуємо.
За результатами розгляду справи.
Ну, буде рішення, документ повинен називатися рішенням.
Да.
Бо ще не це.
В когось є якісь ще запитання по комісії?